За повідомленнями синоптиків, в Україні шістнадцятого лютого очікується місцями на Київщині, Черкащині та Кіровоградщині невеликий мокрий сніг та дощ. На решті території без опадів. Температура у східних та Сумській областях вночі один-сім морозу, удень близько нуля. На решті території уночі від двох тепла до трьох морозу, удень один-шість тепла, на Одещині до дев'яти тепла. У Приазов'ї удень місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Уночі та вранці у західних і північних областях туман. По Київщині шістнадцятого лютого уночі від плюс одного до плюс чотирьох градусів. Місцями невеликий мокрий сніг. Удень хмарно від плюс трьох до плюс шести без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У Києві уночі нуль плюс два, удень плюс два плюс чотири, без опадів.